Украину посетил дух бесовский, который пришел украсть, убить и погубить. Его можно победить только постом и молитвой. И наша брань. Вот в этой книге написано в Библии, это православие считает, протестанты, все христиане. Наша брань не против плоти и крови. Мы не победим по плоти их. У них оружие, у них танки есть даже, у них много чего есть. И у них есть обученные люди и злые. Но их победить можно. Вот наша брань. Не против плоти и крови, но против начальств, против властей, против мироправителей тьмы века сего, против духов злобы поднебесной. Когда христианин становится пред Богом, запомните, его нельзя запугать, его даже можно убить, его можно растерзать, но все равно он будет жив, все равно дух его, он победит. Я благословляю вас на эту молитву. Прошу вас, возьмите это оружие, возьмите пост и молитву. Не пейте и не ешьте, молитесь своими семьями, утром, в обед и вечером. Воздержитесь от всякого гнева, воздержитесь от всякого греха. И Бог по своей великой милости. Есть история в Библии, когда Бог сказал: за блудодеяние, Ниневия, ты будешь наказана. Еще 40 дней, и все, и будет беда. Что сделали эти люди? Когда они услышали слово от Бога, они смирились, начали поститься, начали молиться. Вот это сейчас труд Майдан. Поститься и молиться. Мы хотим вместе с священником, вас, священника, помолиться пред Богом о вас, о том, чтобы поменялось все. Да благословит вас Господь. Аминь. Отче неба и земли, благословенный, чудный праведный Господь, наши слезы сегодня о нашей стране. Мы молим Тебя во имя Иисуса Христа Господа, останови это безумие, останови тех людей, которые сегодня готовы убивать для того, чтобы здесь царствовать и властвовать. Молю Тебя во имя Иисуса Христа, соделай нас теми людьми, которые стоят в молитве перед Тобой. Я знаю, что Ты никогда не изменишь своему слову. Ты сказал: придите, помолитесь, и я дам. Я прошу Тебя во имя Иисуса Христа, дай сегодня моей стране, моей Украине объединяться вокруг Тебя, Спасителя, и победить с Твоей помощью. Во имя Иисуса Христа. Аминь.
Дякуємо, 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 дякуємо.
Ми спочатку помолимось за тих, хто загинув.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, яко прости беззаконня наші, та відречися та немочі наші, витрати. Господи, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. З муками спочилих праведників, душі рабів твоїх спаси упокой, і прийми їх до блаженного життя. Коло тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Синові і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, саме душі рабів твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душ їх. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душ новопреставлених, убієнних рабів Божих, що загинули за честь, гідність, волю і права нашого народу і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царство Небесного і відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи, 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 помилуй, Боже, до всього тілесного, що смерть подолав і диявола знищив, і життя <clears throat> світові Твоїм подав. Сам, Господи, упокой душі рабів Твоїх, новопреставлених, убієнних, що загинули за честь, гідність, волю і права нашого народу в місті світі, в місті квітучим, в місті спокою, де нема ні недуги, ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою, як милосердний чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, що жила б не згрішила, ти один без гріха. Правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина, бо ти єси воскресіння, життя і спокій. Спочилих рабів твоїх, що ми їх нині споминаємо, що загинули за честь, волю, права нашого народу. Імена їх ти сам знаєш, Господи. Христе Боже наш, Тобі славу віддаємо, Отцю, середвічним Твоїм Отцем, і пресвятим, і милосердним, і животворчим Твоїм Духом нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, нині наше, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святіший Владику, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, Святих славних апостолів, всіх святих душі рабів своїх, що від нас преставились, що загинули за честь, гідність, волю і права нашого народу. В оселях святих оселить, на лоні Авраама покоїть, до праведних приєднає нас, помилує, бо він милосердний і чоловіколюбець. Амінь. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, що загинули за честь, єдність, волю і права нашого народу, і сотвори їм вічною пам'ять, вічною пам'ять, вічною пам'ять, вічною пам'ять. Душі їх у блаженстві перебуватимуть, і пам'ять їх із роду в рід. Набираймося сил, мужності, наснаги, духовної міцності, щоби загибель їх не була марною. Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Бо Господь з'явився нам, благословен ти ім'я Господнє Ісус Господи, бо Він Бог і Бог повіки милість Його. Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Обступили і оточили мене, але іменем Господнім я подолав їх. Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє, не умру, а житиму і повідатиму про діла Господні. Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє, камінь, що занедбали його будівничі, цей став основою угла. Від Господа це сталося, і дивно в очах наше, бо Господь і з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому, на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, І благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому, на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому, на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Всі небесні сили, святі ангели, архангели, моліть Бога за нас. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас. Всі святі землі української, моліть Бога за нас. Всі святі землі української, моліть Бога за нас. І всі святі, моліть Бога за нас. І всі святі, моліть Бога за нас. Славу Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, ще молимось за боголюбиву і Богом бережену Україну нашу, за всьолюдність її, за державність, перемогу, спокій, здоров'я та спасіння її, щоб Господь Бог допомагав нам во всьому та охороняв від усякого ворога і супротивника. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, тоді всі кінці землі, ти, що на морі далеко милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо ти милостивий. І чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і Синові, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святіший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвам пречистої Матері, заступництвом чесних небесних сил, безтілесних сил, чесного животворчого Хреста, всіх святих землі українських, всіх святих помилуй, спаси нас, бо є милосердний і чоловіколюбець. Амінь. Боголюбивій, Богом береженій Україні нашій, славному народу її, всім, хто стоїть за честь, гідність, волю, права народу, подай, Господи, мирне і щасливе життя, здоров'я, спасіння, праці і духовного зростання, добрий успіх і збережи їх на многії літа. Многое літа, многое літа, многое літа, многое, многое, многое літа, многое, многое літа, многое літа, многое літа, многое літа, многое. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Єднаймося молитвою Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу.